Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому пролунав вибух поблизу мосту Патона на Київській ГЕС. Ведуться розмінувальні роботи цієї ночі та вранці удар знову прийняв Київ. Це означає, що ворог не відмовився від своїх намірів. В той же час на території ер бе ер еф та у відповідь були знищені всі пускові установки, які запускали дрони по території України. В небо підіймалась наша авіація. Крім того, що на аеродромі Шайковка було знищено два винищувача, чотири гелікоптери підтримки залпом у відповідь на нічну атаку ер еф. Салют в честь Дня Києва окупанти запам'ятають надовго як на території Шайківки, так і на території Зябровка Лунінця, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час в Брянську загинули молоді пілоти-курсанти під час нальоту авіації зе ес у. тристакілометрова зона в ер еф тепер під постійними атаками зброї наших союзників. дванадцять трун пілотів повезли в Москву на пише прощання. Роблять курсантів-палачів, які бомбили Харків мучениками. За прогнозами військових, удар по ланцюжках поставок, авіабазах артилерії та нарощування військ серйозно ускладнить спроби Росії просунутися глибше до Харкова. Військовослужбовці зе ес у, які воюють на харківському напрямку, одночасно підтримують, хоч із запізненням, але нарешті ухвалене рішення Заходу дозволити Україні бити переданою зброєю по військових цілях на території Росії, пише Телеграф. Солдати, які воювали за Вовчанськ, що був значною мірою зруйнований внаслідок відновлення нападу Росії на Харківську область, три тижні тому заявили, що українське командування знало, де розташовані ключові цілі за кордоном, але вони не змогли завдати по них ударів, йдеться в публікації. Крім того, вказується, що коли російські війська вторглися в Харківську область у травні, Україна не змогла розігнати зосередження військ або провести ефективний контрбатарейний вогонь, оскільки Росія атакувала зі своєї території. За прогнозами військових, удар по ланцюжках поставок, авіабазах артилерії та нарощування військ серйозно ускладить спроби Росії просунутися глибше до Харкова. Головне, що нам потрібно зробити, це розірвати їхні логістичні ланцюжки, заявив один із бійців. Нам потрібно вбивати росіян, щоб вони сюди не приходили, сказав інший військовий. Водночас наголошується, що зе ес у, яке раніше залишається у важких умовах, попри те, що боєприпаси після тривалої затримки знову почали надходити на фронт, російські війська все одно значно перевершують їх за озброєнням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.